Ви коли-небудь прокидалися з мокрою подушкою і задавалися питанням, що відбувається? Що ж, слинотеча під час сну – це не лише сон про смачну їжу чи ваша поза під час сну. Виявляється, ваше тіло насправді може намагатися сказати вам щось важливе. Сьогодні ми поговоримо про вісім можливих причин вашої звички слинотечі вночі. До кінця цього відео ви матимете набагато краще уявлення про те, що може відбуватися під час сну. Давайте зануримося в це. Номер один. Неврологічні розлади. Знаєте, досить захопливо, як наш мозок контролює буквально все, що ми робимо, навіть те, як ми справляємося зі слиною, коли міцно спимо, коли щось не зовсім гаразд. При певних шляхах мозку однією з перших ознак може бути посилене слинотеча вночі. Більшість людей дивуються, чуючи це, але такі стани, як хвороба Паркінсона, церебральний параліч і навіть інсульти, можуть дійсно вплинути на вашу здатність керувати слиною. Подумайте про це. Усі ці крихітні м'язи та нерви, які контролюють ковтання та стримують слину, всі вони пов'язані з вашим мозком. Нещодавно я читав дослідження, в якому говорилося, що близько вісімдесят відсотків людей із хворобою Паркінсона страждають від надмірного слинотечі. Це відбувається тому, що вони поступово втрачають контроль над цими м'язами обличчя, а рефлекси ковтання те саме часто трапляється після інсульту. Їхній мозок намагається координувати всі ці м'язи, необхідні для контролю слини. Однак ось гарна новина. Лікування цих основних захворювань може мати величезне значення, коли лікарі звертають увагу на першу причину. Пацієнти часто спостерігають покращення в контролі слиновиділення, мовленні та ковтанні. Йдеться не лише про те, щоб підтримувати подушку сухою, а й про покращення загальної якості життя. По-друге, кислотний рефлюкс, тобто та мокра пляма на подушці вранці, насправді може мати більше спільного зі шлунком, ніж з ротом. Дивно, правда? Ось що відбувається, коли шлункова кислота потрапляє у стравохід під час сну. Ви знаєте, що відчуття печіння, яке відчувають деякі люди, змушує ваш організм перемикатися в режим захисту. Він починає виробляти більше слини, щоб нейтралізувати цю кислоту та захистити ніжні тканини вашої розумної системи горла. Але ця зайва слина має кудись подітися, і привіт, мокра подушка. Це дуже поширене явище для людей з кислотним рефлюксом. Це не тільки викликає неприємне печіння, але й впливає на якість вашого сну та перетворює вас на нічного слинотечу. Але в мене для вас є гарні новини. Багато людей виявляють, що коли вони лікують свої проблеми з рефлюксом, слинотеча значно покращується. Контролюючи цю кислоту, ви не тільки допомагаєте своєму стравоходу, ви будете краще спати та прокидатися з набагато сухішою подушкою, виграш для всіх.
Номер три. Проблеми із зубами. Давайте поговоримо про те, що може вас здивувати. Те, як ваші зуби збігаються, насправді відіграє величезну роль у тому, скільки ви слините вночі. Подумайте про це так. Коли ваші зуби неправильно розташовані, стоматологи називають це неправильним прикусом. Може бути дуже важко нормально ковтати та утримувати всю цю слину там, де їй місце. Річ не лише в кривій посмішці, вона може перетворити вас на нічного слинотечу. Наприклад, якщо у вас неправильний прикус або неправильний прикус, ви можете помітити не лише проблеми зі своєю зовнішністю. Ці проблеми з вирівнюванням можуть ускладнити правильний рух щелепи, а це означає, що ви, ймовірно, будете більше слинотечити, оскільки ваш організм намагається впоратися з усією цією слиною. І справа не лише в неправильному прикусі. Такі речі, як погано підігнані зубні протези або брекети, можуть подразнювати рот. Це призводить до вироблення ще більшої кількості слини, ніж зазвичай. І не починайте говорити про розлади скронево-нижньощелепного суглоба. Коли уражаються ці м'язи щелепних суглобів, контроль слинотечі стає ще складнішим. Позитивним моментом тут є те, що виправлення цих стоматологічних проблем часто вирішує проблему слинотечі. Занадто багато людей виявляють, що після виправлення прикусу або лікування скронево-нижньощелепного суглоба вони раптово перестають прокидатися з мокрими подушками. Це ще одне нагадування про те, наскільки взаємопов'язані наші системи організму насправді. Номер чотири. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Отже, ми поговорили про ваш рот і горло, але чи знаєте ви, що здоров'я вашого кишечника може безпосередньо впливати на те, скільки у вас слини вночі? Це правда. Різні розлади травлення можуть спровокувати вироблення вашим організмом набагато більшої кількості слини, ніж зазвичай. Насправді для цього є медичний термін. Лікарі називають це сі ай ей або гіперсалівацією. Цікаві слова для позначення надмірного слинотечі, чи не так? Один із станів, який призводить до цього, називається гастропарезом, що по суті означає, що ваш шлунок не спорожняється так швидко, як мав би. Коли травлення сповільнюється таким чином, ваш організм виробляє більше слини, щоб спробувати допомогти йому. На жаль, ця зайва слина часто потрапляє на вашу подушку, але навіть звичайні захворювання можуть спричинити це. Близько двадцять відсотків американців хворіють на герб. Це кислотний рефлюкс, який є основною причиною нічного слинотечі. Коли ваш організм відчуває шлункову кислоту там, де її не повинно бути, він посилає слинну кавалерію, щоб нейтралізувати загрозу. Навіть кишкові інфекції можуть збільшити слинотечу. Коли ваш організм бореться зі шкідливими бактеріями, він може збільшити вироблення слини, щоб допомогти вивести ці токсини. Дуже корисно для вашого здоров'я, не дуже добре для вашої наволочки. Гарна новина. Вирішення цих проблем з травленням часто значно зменшує слинотечу. Покращення здоров'я кишечника за допомогою змін у дієті та належного лікування може бути вашим квитком до пробудження із сухою подушкою. Знову ж таки.
Номер п'ять. Алергія. Якщо ви тягнетеся до серветок протягом дня, ви можете тягнутися до сухої наволочки вранці. Ці сезонні алергії, які викликають у вас шморгання носом та чхання, з часом діють і під час сну. Ось що відбувається, коли алергія закладає ніс вночі. У вас немає іншого вибору, окрім як дихати ротом. А дихання ротом – це, по суті, запрошення до слинотечі. Поки ви спокійно спите або намагаєтеся, ваш організм все ще реагує на всі ці алергени в повітрі. Ваші носові проходи закладаються, через що дихати носом стає майже неможливо, ви переходите на дихання ротом і раптом ви виробляєте більше слини. І ось, ваша подушка зникає. Я знайшов це цікаве дослідження, яке показує, що коли люди контролюють свою алергію, вони не тільки краще сплять, але й менше слинотечуть. Має сенс, правда ж? Коли ви можете нормально дихати носом, ви набагато рідше прокидаєтеся в калюжі. І це не лише сезонна алергія. Інші проблеми, такі як ангіна та тонзиліт, також сприяють слинотечі. Вони викликають запалення та біль, що ускладнює ковтання. Тому слина накопичується та витікає під час сну. Гарна новина полягає в тому, що управління цими симптомами алергії може мати суттєве значення. Прості ліки, які очищають ваші носові проходи, можуть допомогти вам краще дихати вночі та контролювати слинотечу. Лікування алергії означає не лише менше чхання, але й сухіші та комфортніші ночі. Номер шість. Інфекції завжди. Зверніть увагу, як під час боротьби із застудою чи інфекцією ваша подушка вранці здається вологішою. Насправді для цього є дуже цікава причина. Коли ваш організм бореться з інфекцією, він переходить у захисний режим різними способами. Один із таких способів – вироблення більше слини, щоб допомогти вивести шкідливі бактерії. Це як природна система очищення вашого організму. Дуже розумна, але не дуже добре допомагає підтримувати вашу подушку сухою. Різні типи інфекцій по-різному впливають на ваше слинотеча. Якщо у вас є проблеми із зубами, такі як карієс, бактерії можуть розмножуватися у вашому роті. Часто це призводить до збільшення вироблення слини, але найпоширенішою причиною, ймовірно, є тонзиліт. Коли ваші мигдалики запалюються, ковтання стає болючим, тому накопичується слина і, ну, ви можете здогадатися, куди вона потрапляє під час сну. Ці інфекції насправді досить поширені та можуть вразити будь-кого незалежно від віку. Головне – виявити їх на ранній стадії. Якщо ви раптом почали слинотечити набагато більше, ніж зазвичай, і помітили такі симптоми, як біль у горлі або лихоманка, можливо, настав час для швидкого обстеження. Лікування інфекції не тільки допомагає вам почуватися краще, але й зазвичай зупиняє проблему слинотечі.
Номер сім. Інсульти. Зараз я хочу поговорити про щось трохи серйозніше, тому що іноді раптове слинотеча може бути сигналом вашого організму про щось, що потребує негайної уваги. Якщо хтось раптово починає надмірно слинотечити, особливо разом з іншими попереджувальними ознаками, такими як сплутаність свідомості, невиразна мова або слабкість з одного боку тіла, це може сигналізувати про інсульт. Це справжня невідкладна медична ситуація, яка щороку вражає майже вісімсот тисяч американців під час інсульту. Центр мозку, що контролює рухи обличчя та ковтання, може бути серйозно порушений. Це неврологічне пошкодження часто означає, що людина не може належним чином керувати своєю слиною, що призводить до несподіваного слинотечі. Я згадую про це тому, що час є абсолютно критичним при інсультах. Чим швидше людина розпізнає симптоми та звернеться за медичною допомогою, тим більше її шансів на одужання. Медичні експерти кажуть, що виявлення навіть незвичайних симптомів, таких як раптове слинотеча, може призвести до швидшого лікування. Тож, хоча мокра подушка зазвичай не є причиною для занепокоєння, якщо слинотеча з'являється раптово та разом з іншими тривожними симптомами, до цього точно варто поставитися серйозно. Це може бути раннім попередженням, це дає комусь необхідну допомогу, яка рятує життя. Номер вісім. Апноє сну. Якщо ви постійно прокидаєтеся з мокрою подушкою і, можливо, ваш партнер також скаржиться на ваше хропіння, можливо, відбувається щось інше. Стан, який називається апноє сну. Апноє сну насправді дуже поширене, але часто залишається недіагностованим. Він призводить до того, що ви неодноразово зупиняєте дихання протягом ночі, іноді сотні разів. Коли ваші дихальні шляхи блокуються під час цих епізодів, ваш організм природним чином перемикається на дихання ротом, щоб отримати кисень. І як ми дізналися, дихання ротом – це практично рецепт слинотечі. Цей стан впливає не лише на вашу наволочку. Люди з апноє сну часто відчувають виснаження протягом дня, мають проблеми з концентрацією уваги і навіть стикаються з підвищеним ризиком серцевих проблем. Ваш організм буквально бореться за кисень всю ніч, тому ви прокидаєтеся з відчуттям, що зовсім не спали. Але ось гарна новина. Лікування має величезне значення. Багато людей використовують апарати сі пі ей пі, які підтримують їхні дихальні шляхи відкритими під час сну. Це не тільки значно покращує якість сну, але й часто зменшує або повністю зупиняє слинотечу. Деякі люди навіть вважають, що проста зміна положення під час сну допомагає контролювати як апное, так і слинотечу. Якщо ви маєте справу з постійним слинотечею та гучним хропінням, або ви іноді прокидаєтеся, задихаючись, обов'язково варто поговорити з лікарем. Вирішення проблеми апное сну може покращити як вашу проблему слинотечі, так і ваше загальне здоров'я дивовижним чином. Отже, ось воно. Вісім можливих причин, чому у вас може текти слина уві сні. Від неврологічних проблем до алергії та апное сну, ця мокра подушка насправді може бути способом вашого тіла надсилати вам важливі повідомлення про здоров'я.
Гарна новина полягає в тому, що для більшості цих причин існують ефективні методи лікування. Вирішуючи основну проблему, ви не просто вирішуєте проблему слинотечі. Ви можете покращити своє загальне здоров'я способами, про які навіть не думали. Наступного разу, коли ви прокинетеся з вологою подушкою, уявіть собі це як ніжний поштовх вашого тіла, щоб перевірити своє здоров'я. Зрештою, те, що відбувається під час нашого сну, часто відображає те, що відбувається в нашому тілі протягом дня. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.